Вітаю всіх, хто є, хто долучається, хто, <laughs> так, хто буде бачити. Скажіть, будь ласка, як чути і видно. Добре, сподіваюся, у нас все гаразд. Чудово видно, чудово чутно. В нас традиційний уже підкаст «Розправляємо крила». І, відповідно, сьогодні тема, яку ви обрали, це те, що як долати труднощі. І дякую вам усім за запитання, які ви надали до цієї зустрічі. І, знаєте, сьогодні у нас такий е, дуже день для України важливий, сумний, але якраз ось про труднощі, напевно, воно якраз є і в тему. В переважній більшості, безумовно, будемо говорити не про політичні дії, однозначно це ми будемо мати, як то говорять, на увазі, але в першу чергу хочу звернути якраз увагу на ті ваші запитання, які ви дали, і вони стосуються якраз ваших особистісних моментів, особистісного розвитку, оскільки ми точно знаємо, що якщо у нас ми працюємо з віддачею, з повною віддачею, то в кінцевому результаті це краще абсолютно для кожного учасника. Тож, переходимо. Ну, для початку ще трошки скажу про себе, якщо хто мене бачив вперше, я Світлана Коляда, я наставник з бізнес-мислення, і саме якраз моя задача допомагати ем, особистостям, чи то підприємцям уже безпосередньо, для того, щоб налагоджувати саме своє ставлення, своє розуміння, саме своє мислення на той налаштунок, щоб працювати ефективно, продуктивно в задоволення і збільшувати свій дохід. Це можливо тільки в тому випадку, якщо ми будемо здійснювати свою місію, як не дивно. І якраз сьогодні в тому числі і про це. І хочу вам в першу чергу і ще раз привітати вас і подякувати за усі ваші запитання, які ви залишили. Вони є у попередній сторіс, і почну якраз потихеньку відповідати на саме ваші запитання, а потім уже будемо торкатися безпосередньо теми. Тож, перше запитання, яке було, це ось як працювати з внутрішніми труднощами, про виснаженість, про втому і про страх. На сьогоднішній день вам на вибір було запропоновано дві теми – це про впевненість і про труднощі, подолання труднощів. І, знаєте, вони між собою достатньо тісно пов'язані через те, що вони обидві ці тематики, вони базуються на наших внутрішніх страхах. Внутрішні страхи, які нас зупиняють, не дають нам, можливо, чітко діяти, вони нам десь блокують взагалі нашу творчість. Страх, і ось якраз дякую за те, що у вас було запитання, страх проявлятися в першу чергу, проявлятися Всесвіту, проявлятися в соцмережах, проявлятися як особистість, проявлятися як експерт, проявлятися як підприємець і так далі. Що стоїть за цим страхом? Знов таки в попередніх там сторіс я писала те, що зараз працюю, і страх, більше всього, це страх осуду. Тобто, що скажуть люди, що скажуть там оточення, чи сприймуть, чи не сприймуть. Страх ще плюс до того, що про результат, чи дам я результат, я ось можу пообіцяти результат, а вдруг людина його не досягне. Це ж, не знаєте, не те, що запропонувати продати ручку, якщо ми говоримо про сферу послуг, як коуча, чи психолога, чи іншу якусь допомагаючу професію. Ми не можемо відразу прям забезпечити той результат, який ми обіцяємо. Але задача тут навіть в іншому. Результат діяльності роботи з коучем чи то з психологом, він п'ятдесят на п'ятдесят, я хочу вам сказати, залежить. Коуч зі своєї сторони, він допомагає, підсвічує для того, щоб приходити до власних результатів, до власних інсайтів, до того, щоб працювати з власними, скажімо там, стратегіями, які у нас уже у кожного є власні з самого дитинства. І потім уже на цій базі, на цьому фундаменті власних стратегій будувати нові стратегії. Це ключовий момент. І тут якраз іде унікальність того, що кожен з нас з вами унікальний, кожен з вас індивідуальність, і кожного буде свій результат, розумієте? Тобто буде двадцять чоловік слухати одну і ту саму інформацію, будуть однаково впроваджувати в життя, але результати будуть у кожного абсолютно різні. Чому? Тому що вони базуються на своєму власному бекграунді, на своєму власному підході до цілому роботи. Розумієте? Як би ми не говорили, але те, що у нас вже є, незалежно від того, скільки вам років, воно безумовним чином впливає саме на те, що ви будете робити далі. Звичайно, ви можете це покращувати, бажати змінити це все. Якраз ось коуч чи психолог, він допомагає побачити ті білі плями, підсвітити їх, і щоб ви звертали більш активну увагу саме на них. Відповідно, якщо ми говоримо про те, що відповідальність п'ятдесят на п'ятдесят, те, що пропрацьовано там при зустрічі, в сесії, З'являються певні інсайти, з'являються певні висновки і пробудовані стратегії, пробудовані алгоритми. Хто їх має втілювати в життя? Безумовно, сам клієнт, сам виконавець. І якщо він там був зайнятий іншими своїми справами протягом тижня, то, відповідно, він міг там не виконати щось і результату він буде, безумовно, але він міг би бути значно кращим і швидшим, якби це було цілеспрямоване додаткове зусилля. Це якраз ось про першу чергу, і потім уже з'ясовувати, що, яким чином рухатися далі. Тобто страх проявленості через те, що не даєте той результат, який вам начебто здається, ви могли б дати. Але пам'ятайте, що там відповідальність п'ятдесят на п'ятдесят. І уже того рівня знань у вас достатньо для того, щоб виходити на спілкування, виходити на взаємодію з людьми, які менше вас трошечки знають на цей період. Ви будете зростати, у вас будуть змінюватися коло спілкування, у вас будуть змінюватися коло ваших клієнтів, і все буде в такому загальному об'єднанні. Тому про це також слід пам'ятати. Дякую за реакцію. Сподіваюся, що в мене добре чути. І, відповідно, ми тоді рухаємося до наступного, що у нас страхи – це є об'єднуючим. І про те, що страх осуду чи страх чогось, він є ключовим, в принципі, в нашому житті. Знаєте, ще хочеться зараз зазначити той нюанс, що звідусіль, дякую, звідусіль іде така думка, що треба шукати задоволення в самості. Ось якщо ми самі собі не можемо ем, бути задоволені, коли ми сам на сам, то це погано і треба до цього прагнути. А як же ж тоді бути з думкою оточення, як же ж бути тоді про те, що ем, ми звертаємо увагу про що скажуть люди, умовно кажучи. Я о, можу зі свого боку сказати таку свою думку, о, яка має <laughs> певне наукове, в тому числі обґрунтування. Знаєте, самість – це дійсно ключовий момент. Дійсно варто знаходити задоволення в самості, в тому, коли ми знаходимося самі. І, знаєте, можливо, в українській мові не дуже позитивне прислів'я, да? Дурному гарно й самому, але справа в тому, що о, я так розумію, що там зовсім інший підтекст в цій, цьому прислів'ї, що о, самому треба дійсно також вміти радіти, коли ви знаходитеся сам на сам. У вас може бути побудова своїх власних стратегій, ваших проєктів, ви можете просто насолоджуватися природою і в тиші від зовнішнього шуму. До речі, в сучасному світі тиша, вона якраз і дуже-дуже допомагає зберегти свою усвідомленість саме в тому, щоб ефективніше працювати. Якщо ж говорити про те, що ми маємо все ж таки звертатися до того, що скажуть там люди, що скаже оточення, це якраз про те, що ми соціальні люди. Знаєте, можливо, в самості, як то кажуть, на острові краще жити, але там також, пам'ятаєте, п'ятниця з'являлася на необітаємому острові і так далі. Тобто такі тонкощі. Ми соціальні люди, і ми, звичайно, звертаємося до соціуму, що скаже соціум. А іще найважливіше, кожен з вас намагається знайти свою місію, своє призначення. Так ось, ключове питання, в чому моє призначення, почуйте <laughs> прямо одну цю відповідь, і вже багато чого стане на місця. Яку користь я несу людям? Розумієте? Все. І в цьому запитанні вже криється відповідь на, на те, що треба проявлятися. І тільки думка оточення, але її також треба зважувати, вона має значення. Що я маю на увазі, коли говорю, що думка оточення має значення? Це тоді, коли вам зворотній зв'язок, чи там ваш ем, коментар десь там під вашим дописом, чи ще щось, хто буде писати. Якщо це фахівець, це одна точка зору. Ви можете прислухатися, якщо там якісь рекомендації щодо поліпшення вашої роботи, це круто. Якщо це, скажімо, там однокласник мій, який взагалі нічого не розуміє, умовно кажучи, в тій тематиці, тій проблематиці, в якій я працюю, і він мені скаже: о, яка ти молодець. Ну, ви знаєте, з одного боку мені, звичайно, буде приємно, але з іншого боку критичне мислення треба включати. І молодець – це про що? Про мій зовнішній вигляд, можливо, да? І зовсім не пов'язано з моїм фахом. Тобто тут уже критичне мислення наше також треба включати. А в той же час, якщо будуть недоречні або негативні коментарі, або відгуки, це також дуже цікавий момент, що це, по-перше, про ту людину, а не про вас. Це перше, що важливо, <laughs> важливо розуміти і пам'ятати, що це людина. Ви не знаєте, по-перше, яка мета тієї людини. По-перше, ви з нею не знайомі, ви не знаєте, фахівець вона в вашій справі чи ні. Це точно так само тільки не говорила про однокласника. Наступний момент, ви не знаєте, яка мета тієї людини, що вона написала або сказала саме ці слова чи саме цей коментар. <laughs> Так, дякую. І, відповідно, ви не знаєте, що вона хоче на меті. Вона хоче вас принизити і за рахунок цього сама піднятися. Чи вона просто хоче привернути свою увагу і, послухайте мене, то Що мається на увазі? Можливо, вона хоче відібрати частину ваших ем, підписників. Тобто ви не знаєте цього. Але і це ще не все. Знаєте, мені років п'ять тому, як <laughs> вже розуміла я, що буду працювати в коучингу, буду працювати в тому числі через соцмережі. Одну таку фразу сказала цікаво, що хейт – це частина контракту. От якщо ви вже зголосилися виходити в якусь в соціум для того, щоб працювати з людьми, а ми вже з'ясували, що ми всі працюємо так чи інакше з людьми, то хейт – це частина контракту. Ну, знаєте, як от договір підписуєте, і там е, форс-мажорні обставини. Ну, ось <laughs> внесіть їх туди. Вони можуть настати, а можуть не настати. Але е, середня статистика говорить про те, що десь, ну, максимальна кількість це до десяти відсотків може бути хейтом. І з одного боку, якщо знов-таки включати математику, чи то критичне мислення, чи то теорію ймовірності, як хочете, що включайте, але якщо, скажімо так, за все ваше життя має бути у вас плюс-мінус десять відсотків, ну не більше десяти відсотків негативного чогось, да, хейту, то якщо у вас зовсім-зовсім все гладко і прекрасно, і вас зовсім ніхто нічого вам не говорить поганого, то це, е, <laughs> да, то це буде у вас уже що? Той момент, що чекайте в майбутньому, що у вас висипеться вся ця купа негативу трошки пізніше. Але знов-таки згадайте, вам трошечки, я вам плюси і мінуси відразу говорю, згадайте, що о, ті ж самі шоу, шоу-бізнес, він, що, він любить в тому числі хейт, бо певною мірою хейт о, достатньо часто впливає на привабливість, впливає на те, щоб підняти свій рейтинг, привернути увагу в тому числі. Тому е, ключовий мій меседж зараз – спробуйте зняти отой рівень напруги і рівень величезної значущості до негативних якихось елементів, до негативних відгуків. Хейт – це частина контракту. Можливо, ця мантра <laughs> чи ця фраза, як хочете, можливо, для когось вона буде вперше, можливо, хтось її вже знає і чує, але просто ще раз я е, наголосила на тих ключових моментах, і ви будете легше це сприймати, і ваше життя буде легше. Ви будете легше дозволяти собі проявлятися Всесвіту, ви будете знати, що ви виконуєте свою місію, ви несете користь людям, але, знаєте, силувати добром це також неможливо. Знаєте, до речі, дуже важливий такий нюанс. Зараз хочу сказати, що перестаньте бути спасателем, да, рятівником для всіх.
Це не призводить до позитиву, як би нам не здавалося спочатку. Коли ми рятуємо когось, то у нас не завжди буде зворотній зв'язок, той, який би ми, можливо, хотіли отримати. Ну, якщо хіба що ви не працюєте саме рятівником в рятівній службі ем че ес, чи там, де на водних, на водоймищах, там, де ви, ваша задача спасати людей. Тобто це трошечки різні моменти, але якщо ми говоримо про роботу, чи то адміністративну, чи то е, психологічну роботу, бути прям таким ось цілеспрямованим рятівником, повірте, то вам абсолютно не в користь. Ну, е, поміркуйте над цим, якщо ви зараз з цим не згодні, поміркуйте. Е, там і можете зараз, напевно, згадати певні прислів'я, знов-таки українські, з цього приводу, що е, рятувати то не позитивно. Тобто страх осуду, ми з вами вже проговорили, страх того, що щось не вдасться, це той же самий страх осуду, але е, можна говорити про це ще достатньо довго. Те, що ми виснажені, ми, що ми стомлені, це і об'єктивна причина, те, що зараз відбувається в нас в країні, це зрозуміло, сьогодні ось якраз е, рівно два роки з цього всього процесу, який розпочався, і да, добро наказуємо, точно, Іринка, дякую за підказку. Ем, то, ну, не можна силкувати добро. Його, по-перше, не сприймають. Знаєте, о, ділюся лайфхаком, який я особисто, наприклад, виховувала в собі цю звичку о, достатньо тривалий час. От щось про щось говорить, хтось жаліється, і ти відразу вже бачиш зі сторони, розумієш, хочеш підсказати, хочеш прям вилікувати просто відразу, говориш, а людина, вона не запитувала цього, вона не питала, вона не хоче цього зараз, вона не готова це зараз сприйняти. І все, що ви сказали, то просто пустий звук для тієї людини, розумієте? А на сьогоднішній день ще один мій вчитель говорить, ну знаєте, <laughs> я поради роздаю тільки за гроші. Чому? Ну, тому що вони, по-перше, краще сприймаються, по-друге, є шанс, що вони будуть впроваджені в дію. А те, що безкоштовно, ну, зараз, можливо, у вас будуть діалоги всередині себе, що ні, безкоштовно воно також працює. Ну, насправді, перевірте себе, наскільки, перевірте себе зараз, скільки безкоштовних марафонів, безкоштовних вебінарів, безкоштовних чек-листів і всього іншого лежить накопичене у вас в ваших ноутбуках, ваших телефонах, ваших гаджетах і так далі. Тонни. Повірте, якщо їх перевести це все в роздрукований варіант, це будуть, ну, близько то. Що ви туди зробили? Є навіть такі курси у вас, точно знаю, що ви навіть за них заплатили. Ви їх почали, можливо, навіть один урок там продивилися або ще що-небудь, і кинули.
І не обов'язково, що це дуже дешеві курси. Це можуть бути і дорогі курси, я знаю. Причини різні можуть бути. У вас не вистачає часу. Ви ще не розумієте, чи воно вам корисне, чи воно вам потрібне. Купили то, що була гарна пропозиція, <laughs> акція, знижка, ще що-небудь і так далі. А що далі? Тобто це ось якраз одне із ваших запитань, скільки усього цікавого навколо і накопленого і так далі, але не знаю, на чому зупинитися. Дайте собі такий фокус, знаєте, як у шори у коней. Дайте собі термін, на якийсь проміжок часу фокусуйся тільки на цій темі. Не більше двох. Більше двох не рекомендую. Чому? Тому що іде розфокус і не відбувається результату того, якого хочеться. І спробуйте силою волі утримувати себе наступного разу від покупки або просто підписки на той матеріал, який вам зараз не актуальний. Спілкуючись знов-таки зараз з оточенням, всі говорять, що в телеграм-каналі стільки вже всього перенасичено, що вже не встигаєш не те, що все читати, навіть <laughs> відкривати і для себе робити помітку, що воно прочитане. Ну, відпишіться, наша. Це все відбирає вашу увагу, це все відбирає вашу енергію. Да, дякую, Оксана, точно про мене. Ну, це не тільки про тебе, це ну, дев'яносто дев'ять відсотків людей таких. Ті, у кого дуже висока свідомість, і хто там все теж таки фокусується тільки там на одних-двох напрямках, їх вкрай мало. З одного боку, нас зараз і мотивує до таких процесів і взагалі суспільство, і пропозицій, дійсно дуже багато смачного, всього такого цікавого, і здається, що хочеться все. Ну, ми ж не можемо все. Точно так само уявіть, що ви зайшли на фуршет, там, де ось просто шведський стіл, вам хочеться всього, очами по все з'їли. Так? Але все ж таки ви розумієте, ну воно все не поміститься. Точно так само і про інформацію. І якщо цей фуршет перевести собі для розуму, то вибирайте собі, знаєте, підійдіть там, подивіться, можливо, комусь важливо понюхати, можливо, спробувати, а потім відмовтеся. Тобто, якщо ви там підписали, я зараз розумію, що і про мене це так сама історія, але це нормально. Краще бути, щоб були якісні підписники, там, <laughs> all inclusive, да, він такий, це точно. І хочеться, щоб воно залишалось тільки те, що дасть вам класний післясмак. Пробували, скуштували, відпишіться. Спробували, не сподобалося, навіть якщо заплатили гроші. Але про що я зараз? Видаліть, прям про живому видаліть все з комп'ютера, все, воно вам не потрібне.
І коли ви це зробите, знаєте, ваш мозок, він відключиться, в мене цього немає, в мене немає боргу перед собою, що мені треба це продивитися. Чую ваші запитання. У мене буде тоді провина, що я ай-яй-яй, я така ось е, гроші витратила і, і не, не використала. Ну, повірте, якщо ви не передивилися це найближчі два тижні, ви до того вже не повернетесь. Я вам більше того хочу сказати, сама також підписуюся на певні курси, купую певні курси. Ну, я вже е, все ж таки вважаю себе більш свідомою, купую тільки те конкретно, що мені потрібно, або е, доходжу до кінця. І вже знаючи ці моменти, от прослідкуйте е, курс, наприклад, доступ до курсу там тридцять днів. І ось уже двадцять п'ятий день, і вже починає що пропонувати? Пропонувати пролонгувати доступ до курсу за смішною ціною, там сто гривень, двісті гривень. І що ви пролонговуєте, бо ви розумієте, що ви там ще на першому уроці, а їх там тридцять, і ви вже точно не встигаєте, ви пролонговуєте, а потім що? Це знов-таки ваше почуття провини перед собою буде ще збільшуватися. Ваші витрати енергії на утримання себе в ресурсі будуть ще збільшуватися. Ваша втома, яку ви не будете знати, куди воно все йде, вона буде збільшуватися. Не вірте мені, я вас дуже <laughs> прошу, я навіть студентам говорю, не вірте мені на слово, перевіряйте. Тому е, просто дивіться про те, що як ви будете реагувати, дає воно вам користь чи не дає, відмовляйтеся. От станьте вільними настільки, щоб ви могли відмовлятися. Ви маєте право передумати. Подумайте над цим. І ще найбільш важливіший момент. Ви не зобов'язані не перед ким виправдовуватися. Оце такі нюанси, ну, дуже важливі. І якщо ось ми по великому рахунку <laughs> продивилися практично, я дивлюся зараз на запитання, які ви залишали. Угу. І ще дуже важливий момент такий ось, як перестати корити себе за час відпочинку. Е, так, це притаманно, особливо, особливо в переважній більшості це жінкам притаманне, коли вони відпочивають, вони відчувають провину через те, що е, там пилючка лежить, вона не витерта, я тут сама собі також <laughs> поруч з нею лежу. Ну, ви знаєте, якщо е, у вас немає ресурсу витерти ту пилючку, вона, значить, вам не заважає. Дозвольте собі. Але е, якщо у вас, скажімо, там є схильність до того, щоб себе корити за те, що ви відпочиваєте зайвий час, як вам здається, ну скажіть собі фразу, звичайно, таку: я ось зараз п'ять хвилин полежу, а потім піду, піду робити.
Спробуйте з собою домовлятися. Це також один із чудових лайфхаків, щоб саме труднощі ваші були легші. А наступного разу, я так розумію, ми з вами поговоримо про звички, які нам допомагають долати всі ці е, наші певні упередження, певні почуття провини, певне почуття самопожертви, е, певне е, нашу <laughs> спроможність і бажання бути рятівником. Це все наша ментальна звичка. Будь-що. І з ними також можна працювати. Дякую вам за активність, дякую вам за підтримку. Якщо у вас є зараз ще запитання, з задоволенням дам відповідь. Якщо немає, то тоді ми будемо завершувати. І якраз наприкінці хочу зробити невеличкий подарунок. Той, хто напише в коментарях слово «сесія», отримує можливість безкоштовної моєї діагностичної консультації, коучингової сесії на предмет того, який найбільший страх зупиняє тебе в розвитку. Діагностика саме з цього напрямку. Тому, хто хоче, пишемо слово «сесія» в коментарях, і ми зв'яжемося і знайдемо з вами час на діагностику. Дякую вам. З вами була Світлана Коляда і до наступної суботи. На все добре. Пока-пока.